Колеги сплять на клавіатурах тихо, а в мене бадьорість, наче після лиха. Ти спа ходив чи з гір спустився, та ні, я просто дуже втомився. Відпочивав на повну, сил не шкодував, носив дітей на плечах, пізно лягав. Е, Лічильник мій обнулений, душа співа, бо кращого релаксу, ніж робота, нема. Аж раптом бум, і понеділок у дверях, святий цілющий, наче мана пустелях. Він скинув мій лічильник втому на нуль. Тепер сижу за компом, як задоволений буль. О понеділок, ти мій друже дорогий. Я так відпочивав, що ледь лишився диви. Тепер хоч кави вип'ю, видихну сповна, бо ти мій день робочий, тиха сторона.